Привіт, мої хороші! І так, минулого разу ви почули оповідання про те, як шукали книжечку для чорника і вирішили піти за першою книжечкою Микитки аж куди? В комірчину. Але чогось дуже боявся, хто йти в комірчину? Наш чорник, бо він казав, що там є монстрики. Але там наші друзі зустріли кого? Там вони зустріли багатоніжку, так? Яка що робила? Допомагала людям виловлювати мушки. Так? Вона не робить шкоди нікому, вона не кусається. І навіть ми що чули? Може швидко бігати і акуратно пересувається по тоненькій павутині. Отже, ми з вами продовжуємо сьогодні нашу зустріч і почитаємо оповідання, яке називається «Зустріч». І так, послухайте, що нового ми дізнаємося в цьому оповіданні. Дерев'яні сходи стиха поскрипували під ногами Микитки, коли він піднімався ними на горище. Двері відчинилися, і чоловічки визирнули з кишеньки. «Що тут?» – запитав чорник. «Не що, а хто?» – почувся незнайомий голос у відповідь. «Хто тут?» – запитав Білик, бо справді нікого не побачив. На горищі було погане освітлення, і Микитка напружив зір, намагаючись побачити того, хто озвався. Чорник і Білик попросили хлопчика витягти їх з кишеньки і стояли на підлозі, боязко озираючись навколо. Але окрім павутиння нікого не бачили. «Хто тут є?» – перепитав Микитка. «Я», – відчулося звідкілясь. «Хто я?» – поцікавився чорник. «Іван Павутинович». «То ти павук?» – здогадався Білик. «Як бачите». І тут друзі нарешті розгледіли Івана Павутиновича. Він спустився з гори і постав перед ними, підсліпкувато мружачи очі. Їх у нього було багато, як у мухоловки. «Перепрошую, у мене поганий зір, хоча я маю вісім пар очей». Ви чуєте? Вісім пар. Пара – це значить шістнадцять очей. О, промовив Іван Павутинович. «Я Микитка, зі мною мої друзі, Чорник і Білик», пояснив хлопчик. «Що вам тут треба?» – невдоволено запитав павучок. «Ми хочемо знайти свою книжку», – відповів Микитка. «Можна пройти?»
Куди? Хіба ви не розумієте, що можете пошкодити мою павутинку? Обурився Іван Павутинович. Ви знаєте, чи знаєте ви, що павуки можуть стріляти павутиною? Зараз як стрельну! Почувши такі погрози, Чорник і Білик сховалися за ноги Микитка. Але хлопчик не злякався. Іване Павутиновичу, ми б хотіли ближче з вами познайомитися, запропонував Микитка. Розкажіть, будь ласка, як вам вдається прилипати до своєї павутинки? Павучок подобрішав, усміхнувся і сказав: Бачу, ти чемний хлопчик, тому відповім. Ми, павучки, ніколи не прилипаємо до шовковистих павутинок, бо в нас на лапках є особливі волоски. Дивіться, я ставлю лапку на нитку павутинки і починаю вільно пересуватися, продемонстрував павучок. Павучок. Та й павутинка вкрита липкою речовинкою не повністю. Я наношу її окремими крапельками. Як цікаво, промовив задоволено Чорник. Він уже не боявся Івана Павутиновича і готовий був продовжити знайомство. Скільки у вас лапок? Запитав він. О, то для вас є ще одна цікава розповідь, задоволено промовив павучок. Охоче розповім вам про лапки. У кожного павука, павука по вісім ніжок. За їхньою, їхньою допомогою ми завжди знаємо, що хтось потрапив до павутинки, бо органи нюху в нас розташовані саме на них. Це ж треба, сказав Чорник. Іван Паву... Іване Павутиновичу, розкажіть щось цікаве про павутиння, попросив він. Я знаю, що ви плетете його, щоб ловити на нього здобич. Часто павучки обліплюють павутиною свою нірку і навіть використовують нитку як канат, яким можна спуститися донизу, охоче розповів Іван Павутинович. Якщо павук живе на висоті, то під своєю хаткою натягує кілька страхувальних ниток, щоб при падінні за них зачепитися і не розбитися. А у нас є тітонька Нюня, вона весь час щось плете з ниток, чи шалик, чи светрик для Микитка, згадав Чорник. У вас ниточка павутинки така тоненька і слабка, не те, що нитки для, для плетіння у тітоньки. Слабка, думаєш? Ти, маленький, помиляєшся, засміявся Іван Павутинович. Спробую пояснити. Павутинку ми створюємо за допомогою органів, розміщених на краю черевця.
Нитки, нитка твердіє і міцніє, хоча справді вона дуже легка. Для того, щоб обернути цією ниткою земну кулю, треба взяти її лише триста сорок грамів. Так мало? Здивувався, здивовано промовив Микитка. Учені порахували, якщо товщину павутинної нитки збільшити то товщ... до товщини олівця, то такою павутинкою можна зупинити літак Боїнг. Похваст... Пох... Похвалився павучок. Це ж величезна машина, не повірив Білик. Я сьогодні саме гортав книжку про літаки. Науковцям до цього часу не вдавалося відтворити павутину в лабораторії. То де лежить ваша книжка? Запитав Іван Павутинович. Десь там, невиразно вказав пальцем Микитка. Ми не можемо, ми, ми не можемо пройти, щоб не пошкодити вашу павутину. Зараз я вас пропущу, сказав Іван Павутинович. Павучок взяв за край нитки, мов за канат, відтягнув своє плечо вбік. Прошу, широко посміхнувся він. Микитка подякував, і друзі рушили далі. Отже, хороші мої, давайте з вами ще раз пригадаємо, то скільки у павучка ніжок і як утворюються павутинки. Тут є також гарний малюночок гарний, і я йому його вам також зніму. Ну, хороші мої, пригадали вісім ніжок, і на їхню, за їхньою допомогою завжди знають, хто потрапляє до павутинки, бо органи нюху в них розташовані саме на них. Отже, мої хороші, слухайте, підписуйтеся, розказуйте другим про цікаве про павутинку. До зустрічі! А ось зустріч у нас із павучком, так? Подивіться, це вони прийшли на горище.